Це такий загальний заїзд з сусідами. Є ще один заїзд. Тут такий час якийсь не використовувався, може бути запущене приміщення. В приміщення заїжджає машина. Є якась така бетонна площадочка під накриттям. Це просто коридор, який не враховується. І кімнатки. Одна, там малесенька кімнатка. Друга теж малесенька. Третя. Це вже холодне приміщення, бо там два утеплених приміщення. Ну і склад висотою три і вісім метра. До цієї, до цієї частини перекриття. Це, в принципі, верх там можна використовувати, якщо щось легке класти. Виїзд.